Всем привет! Сьогодні така чудесна погода, сонце світе, тепло, а ночью так вообще було так хорошо. Геть спала так жарко, щось мені було геть вообще. Геть, ну, то есть не холодно. І дивлюся, погодка така, сонце світе. Ну, я на вулицю не знаю, вийду чи ні. Та навряд ли. Я б хотіла з вами сьогодні, знаєте, про що побалакати? Про бажання. Якраз погодка про це говорить. От бажання, м, цей, як і коли треба загадувати бажання. Тому що ми іноді, знаєте, загадуємо бажання, а воно не збувається, і потім кажемо: та це неправда, це і ще щось там такого роду. <laughs> Якщо вас, ви загадали і ви, і у вас не збулося бажання, то, по-перше, ви неправильно загадали желання. Десь щось упустили, десь щось е, не так сформулювали, тому що перш ніж щоб загадати желання, треба його ще правильно е, сформулювати, це бажання. От. А потім уже знати, коли, в який день. Взагалі загадують желання можна кожен день. Ну я вам е, не раджу цього робити тільки по одній причині, що поки ви будете кожен день загадувати, ви забудете, що ви в перший день загадували яке бажання і так далі. Поэтому е, можна, звісно, вони, може, в деякійсь мірі і, і, ви, і, і збудуться, ну лише тільки на п'ятдесят відсотків. Тому що загадувати бажання треба в определенный день і в определенное время. Це не так просто. Ну і, звісно ж, саме основне це що? Щоб бажання ваше там здійснилося, це що? Це, звісно ж, работать над цим бажанням. Да? То есть, если ви там, наприклад, загадали, ну, наприклад, хорошу роботу, да, там, чи ще щось, і будете сидіти сутками на дивані, нічого не робити, ждати, коли до вас хтось прийде і постукає і скаже: "Ми вам предлагаємо хорошу роботу". Це також буде неправильно, це неправильно. До кожного желання, до кожного бажання треба ще прикладувати якісь свої зусилля. Тому що то, що ви в космос бажаєте, це п'ятдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків це ваша робота. Якщо ви скажете мені: да, от я, наприклад, там і так шукаю і роблю, на що мені е, загадувати? Ні, бажання, да? Ні, я вам хочу що сказати. Коли ви загадуєте бажання, і коли ви ще до цього йдете, щось робите, то е, Ви, так мовити, прискорюєте. Ви прискорюєте це своє бажання, просто прискорюєте. І хочу ще вам сказати, що бажання збувається. Да, ви, якщо навіть ви правильно загадали, якщо ви в правильний день загадали, якщо ви все правильно зробили, то не ждіть, що на слідуючий день воно збудеться, <laughs> тому що, ну, це так не працює. Нужен якийсь інтервал времени, щоб це пройшло, щоб це дійсно було, збулося. Понимаєте, коли ви загадали, там, наприклад, там, ну, я не знаю, купити нову машину. Понятно, що ви її на слідуючий день не купите. Або там іще щось. Це так ні, треба якесь время, треба якийсь період, щоб це бажання збулося. Це по-перше. І купити машину. Щоб купити машину, ви ж повинні розуміти, що за що ви її будете купляти, правильно? А щоб купити машину, значить, для початку треба фінанси якісь, а потім вже там машину, дом, робота там, допустим, щоб воно було. І тоді вже на основі цього ви формулюєте там, ну, то есть бажання такі реальні, що ви дійсно можете це отримати. Ну, а тепер давайте основне. Перше. Як загадувати желання, да? Бажання. Як загадувати бажання? Бажання треба, якщо ви, наприклад, загадали: хочу хорошу роботу, хочу хорошу машину, хочу хорошу, хороший дім, там, хорошого партнера, наприклад, да? Це так теж не працює, тому що хороше поняття растяжиме. В чому хороший, який хороший? Для когось просто синій цвет уже хороше. Для когось там, якщо є там дві-три спальні, це вже хороший дом. Ну, то есть це поняття растяжиме, так це не працює. Надо чітко составити план свого бажання. Наприклад, якщо ви шукаєте роботу, то ви повинні писати: я, і тепер основний фактор, не хочу, хочу, такого немає, а маю, у мене є, у мене є е, хороша, да, там робота, да, це теж так. Значить, берете листочок бумаги, це саме перше, берете листочок бумаги і на листочку прописуєте. В мене є робота, е, яка мені приносить там зарплату чи дохід більше п'яти тисяч, наприклад, або більше десяти тисяч, або там тисячу доларів, наприклад, да? Я маю, я маю, то есть ви вже її маєте, ви повинні так поставити Е, сформулювати своє бажання, що ви не хочете і не бажаєте, тому що ви будете хотіти і бажати ще дуже довго, а що ви вже маєте, щоб е, е, Вселенна, да, там, космос, вищі сили, вони вже побачили, що ви вже маєте, що ви вже представляєте, візуалізуєте те, що ви хочете. Да? От я маю роботу з зарплатою більше там десяти тисяч гривень, е, з хорошим, веселим, дружнім колективом, якщо це колективна робота, з дуже чесним і порядочним е, начальником, да, начальством, м, руководитель. Це теж треба говорити, щоб понятно, яка, яка для вас, що це для вас хороша робота. Що ви вже його маєте. Ви і вам ця робота приносить, ну, що насамперед, да? Там, м, радість, спокій, е, стабільність, що ви знаєте, що вона вам принесе стабільність і ця робота. Так, так само і дім, наприклад. Я маю там одноповерховий, двохповерховий і так далі. Будинок там з стількома комнатами, з всіма удобствами, там туалет, ванна. Тобто ви все оце повинні прописати. Все-все до єдиного. На бумажечки, отак от все прописуйте те, що воно вже у вас є. Не хочу мати, а що воно у вас вже є. Я маю. У мене є. Отак от треба казати. І прописуєте. Все так подробно. Так само про партнера. У мене є партнер, м, там, щедрий, добрий, порядочний, люблячий, м, там, високий, низький, можна навіть внешність його описати. Це теж все отак от все прописуєте. І так, з цим ми розібралися. Тепер, коли ж, коли загадувати? Як я казала, що можна кожен день загадувати, да, можна кожен день загадувати. Ну, я не рекомендую. Це теж не, не, не завжди правда і не завжди це спрацьовує. Загадувати бажання треба в той день, коли у вас було день народження, в той день неділі. Наприклад, е, ну, скажімо так, у вас було день народження, ну, я не пам'ятаю вже, <laughs> ну, на- наприклад, там, е, е, у вівторок у вас було день народження вже в цьому році, да, хто родився в січні, наприклад, і у вас вже відбулося день народження. І воно припало там чи на вівторок, чи на середу, там, чи на четвер. Да? От загадувати бажання треба <clears throat> іменно в цей день, тобто у вівторок чи в середу, в той день, на яке припало ваш день народження в цьому році.
Або коли вже було день народження. Можна ще загадувати бажання е, в той день, який ви родились. От, наприклад, я родилася в четвер. Це мій день четвер. Е, Як це узнати? Забивайте в гуглі, пишете, коли ви там родилися, пишете дату, число, тобто число, місяць, рік, коли ви родилися, і який це був день. І воно вам видає там четвер, субота, п'ятниця. Можна і ще в такі дні. От, ну, оце або в який ви родилися в день, або в той день, коли у вас в цьому році, в цьому році е, там було день народження. Наприклад, я родила в четвер, а день народження в мене, наприклад, в цьому році, да, там, допустим, було у п'ятницю, да, там, чи в суботу, то я в суботу загадую бажання. І так, коли ж загадувати бажання? Я, я вам теж не раджу загадувати дуже багато бажань сразу. І не раджу загадувати там, як, ну, кожну неділю, наприклад. Було б непогано, коли ви будете загадувати бажання, ну, наприклад, хоча б раз в місяць. Взагалі, в ідеалі було б, там, допустим, якщо в такі великі бажання, да, там робота, дом, сім'я, то це можна два рази в год. От. Вибираєте собі там любий місяць і загадуєте бажання. От, там, неважно, коли ви загадуєте, головне, що в цей день ви загадуєте бажання. От. Ну і можна або раз в году загадати, можна два рази в году, можна кожен місяць загадувати якесь желання. Ви прописали його там, оце все сформулювали і вибрали там якийсь день, наприклад, ось той день вибрали, який у вас день народження, і в той день загадуєте. Але опять, ви вибрали день. Але це не значить, що ви встали з утра, загадали бажання і, і ждете там або щось робите. Ні. Тут взагалі кожного дня відкривається, е, ну, як би такий космічний портал на Землю, да, іде. І от іменно в ці дні, е, в цей момент треба загадувати, але треба знати. Наприклад, якщо ви загадуєте бажання, ви дивитесь обов'язково на число, яке ви загадали, і місяць дивитесь. От, наприклад, ви, у вас є прописане бажання, ви вже вибрали день, коли ви будете загадувати, там вівторок, середа, ну в той день, коли у вас було день народження. Тепер вибираєте місяць, наприклад, там. Можна в цьому місяці ще загадати, можете вже з лютого загадати, ну коли ви захочете. Тоді що ви робите? Вибираєте якийсь день, наприклад, ну, давайте вже з лютого почнемо. Вибираєте, там, наприклад, е, ну, Давайте так, десятого лютого. <clears throat> десятого лютого, да? Значить, десятого лютого, там в середу, ви загадуєте бажання. Значить, дивіться, десятого лютого в середу ви загадуєте бажання. Ну, це, наприклад, я вам кажу. Значить, десяте число — це у нас часи, десять. Лютий два — це минути. І от ви десятого лютого в десять нуль два рівно за минуту должны, ну, повинні загадати де бажання, яке у вас вже написано. Або, наприклад, якщо ви е, там п'ятнадцятого, наприклад, там, да, лютого, ну, наприклад, п'ятнадцятого лютого, п'ятнадцять часов дві минути. Там вісімнадцятого лютого вісімнадцять часов дві минути. Тобто число — це часи, місяць — це минути. Але ми ж знаємо, що е, як, существує, да, двадцять чотири часа. Більше немає, а днів більше, там двадцять третє, двадцять п'яте, двадцять шосте. Що ми робимо? Що ми робимо? Тоді ми беремо, міняємо, робимо рокіровочку. Наприклад, місяць — це в нас вже йде як е, часи, а число йдуть як минути. Наприклад, ви вибрали день там двадцять п'ятого, ну, скажімо так, двадцять п'ятого березня. Да? двадцять чотири ж часа тільки, а тут двадцять п'яте березня. Ну, наприклад, ви так вибрали, да? Ну, так получилось, що ви вибрали. Або припало так, да? То що ви робите? двадцять, значить, березень — це третій місяць. Це виходить три часа двадцять п'ять минут. Зрозуміли? То, то рокіровочка, наоборот, число місяць — це часи, а день — це минути. Тому що, ну, немає двадцять п'ять часов, <laughs> це понятно. Або, наприклад, там тридцятого березня, да, значить, три часа, три часа, березень, третій місяць, три часа тридцять хвилин. Ну, я вам не раджу в такі ці загадувати, тому що, да, той, хто ночі не спить, йому хорошо, він може загадати, там, наприклад, да, там ночі можна там, чи будильничок поставити, там, чи це, і проснуться. От. Але якщо ви, наприклад, рано лягаєте, рано встаєте, якраз в цей період ви ще спите, да, ваш разум ще, ну, мозг, розум ще не розуміє, що ви від нього хочете, <laughs> що, що ви хочете. То тоді М, Ну, я вам раджу вибирати такі числа, е, такі місяці, щоб вони, ну от именно числа, щоб вони, день можете вибрати той, який у вас є, він залишається, нічого не міняєте, він у вас залишається, той день, да, він там остається. Той день, там четвер чи середа, оце все. Але вже загадувати треба, підбирати числа. Якщо ви не хочете ночі загадувати, то ви старайтеся підбирати такі дні, щоб, допустим, там вісім утра там можна, да, вже вісім утра ви не спите, там, наприклад, там, чи м, е, там десять часов, там одинадцять часов, там, ну, там до двадцять три часа ще можна, да, потому що, ну, хто спить, хто не спить, тоже хорошо. От з двадцять три, ну, там двадцять три, получается двадцять три часа, там, дві минути чи три минути, ну, в який місяць ви будете загадувати, це теж е, все залежить від того, <laughs> коли ви як будете загадувати. Тобто ви е, дивитеся вже, підбираєте собі в місяці такі оці дні, е, ну, не підбираєте дні, ви, у вас день остається, але підбираєте такий, таку середу і такий там п'ятницю чи суботу, неділю, та таку, щоб коли ви загадували, це був день. І загадувати треба рівно минуту, поки секундна стрілочка ділає оберт за це. Потім, коли ви сформулювали правильно, вибрали день, вибрали число правильно, загадали, що ви робите? На листочку написали. Що ви робите? Ви своє бажання підпалюєте, ну, спалюєте там, щоб воно згоріло, цей листочок. І потім цей попіл виходите і розвіюєте його на вулицю, щоб воно пішло. Пішло, щоб воно, як те, активіруєте його, активіруєте, щоб воно пішло, щоб вітром воно рознеслося, да, щоб ваше бажання побачили, почули м, свыше, да, от свыше, щоб вас почули і побачили, і щоб це бажання у вас дійсно е, здійснилося. Е, тобто, отак от, отак оце працює. Можете там з балкона, якщо розімняти, так от і викинуть. Бо якщо хто в многоэтажках живе, там це, хто в своєму домі, ну, можете на вулицю вийти, розвіяти його так от і відпустити. І на це, і, і відпускаю. От. Якщо у вас ви живете недалеко від перехрестя чотирьох дорог, ну, перехрестя, да, чотири, отак от раз, так, ну, перекресток, да, То це саме лучше, що воно розвіялось на чотири це, і ви тоді це саме лучше, якщо у вас така є можливість таке зробити. Ну, якщо нема, то на вулицю вийшли, розтерли його і відпустили. І все, і ви бажання відпустили, ви загадали, ви це, і тепер робіть. Звісно, треба старатися. Там, якщо ви шукаєте роботу, то шукайте там по об'явах, знайомих, там, це все. Просто, коли ви загадуєте, воно прискорюється, просто воно прискорюється. І робіть свою, там, шукайте, не сидіть, не ждіть, поки хтось постукає. А робіть, якщо ви шукаєте роботу, хочете роботу, значить шукайте, швидше знайдете тоді, да, там, наприклад, або там хочете щось купити, швидше купите, там, по хорошій ціні, наприклад, по іще щось. Ну, тобто, в, та- в такому плані, да. Там, якщо хорошого партнера, то швидше знайдете партнера. От, і, ну, от в такому плані ще може бути. Да, опишіть його, можете візуальну карту намалювати собі, якщо ще хочете. Ну, отак от, отак от це все працює. Тобто, отак це все працює. Якщо щось комусь не зрозуміло, які якісь вопросы є по цьому поводу, по цьому, то, пожалуйста, задавайте мені питання. Я ще раз объясню вже в слідуючому відео, ще раз вам объясню, якщо, ну, хтось, ну, трошки не поняв, як і що. Але пам'ятайте, що кожне ваше бажання, воно обов'язково збудеться, якщо ви, звісно, приложите усилля і якщо ви дійсно це хочете. Якщо ви дійсно це хочете, то воно обов'язково у вас збудеться. Обов'язково. Так що я вам бажаю, щоб всі ваші бажання збулися, здоров'я, мирного неба, благополуччя і всіх тих благ, які ви собі самі бажаєте. І вам, і вашій родині, і тим людям, які вас оточують. Все, на цьому я буду заканчувати. <laughs> Побачимось уже скоро. Мені є вам що розказувати, є що розповідати. Підписуйтесь, дякую, хто підписується, під, підписався. Тому що в мене для вас дуже багато і такої цікавої інформації, і домашньої інформації, ну, всякої. Просто був такий період, що я трошки була там зайнята і не знімала. А так, все нормально, все хорошо. Хай у вас все буде добре. Все, всім пока, ваша Лорік.